Доброго дня, шановні колеги. Останнім часом в суспільстві з'явився напрямок розваг серед молоді, які називають зачепери. Це захоплення є дуже небезпечним і несе в собі, в собі ризики для здоров'я і для життя. Клінічний випадок. До нас звернувся пацієнт дві тисячі третього року народження зі скаргами на сліпоту правого ока. З анамнезу відомо, що в березні двадцятого року він отримав опік полум'я вольтової дуги другого-третього ступеню, площу сімдесят відсотків голови, тулуба, обох верхніх та лівої нижніх кінцівок, посттравматичну ампутацію другого-четвертого пальців правої кисті, політравму, загальна електротравма двадцять сім тисяч вольт. Проходив лікування в опіковому відділенні протягом десяти місяців. Через рік, в червні двадцять першого року, офтальмолог встановив діагноз часткова атрофія правого зорового нерву, нейрооптикопатія лівого зорового нерву центрального генезу. За даними ем ер те головного мозку, у хворого спостерігався набряк коли кори головного мозку в правій півкулі. В вересні дві тисячі двадцять другого року він звернувся до нас і був поставлений діагноз ускладнена катаракта, розбіжна косоокість правого ока. При огляді гострота зору правого ока, проекція люцис інцерта, внутрішньоочний тиск вісімнадцять, при проведенні У З Д змін з боку сітківки та склистого тіла не виявлено. Ліве око, гострота зору одиниця, внутрішньоочний тиск вісімнадцять, диск зорового нерва, межі стушовані, макулярна ділянка без патологічних змін. При проведенні О К Т визначається витончення шару нервових волокон в верхній ділянці з диску зорового нерву. В якості спроби покращення зору і без гарантій зору в лютому двадцять другого року хворому була проведена факоемульсифікація катаракта з імплантацією штучного кришталика на правому оці. Після факофрагментації ядра ми побачили, побачили щільне потовщення задньої капсули кришталика, розцінили навіть його як рубець, яке заважало проведенню заднього капсулорексису. Тому було прийнято рішення через місяць після факоемульсифікації катаракти з імплантацією штучного кришталика провести лазер-дисцизію оцеї плотної задньої капсули кришталика. Після операційному періоду хворому призначали левоксимед і дексафрі без консервантів по отакій схемі.
Перед вами фото ока пацієнта після факоемульсифікації. Ви бачите щільну задню капсулу кришталика і поруч той ж саме око після проведення лазер-дисцизії. Гострота зору стала краще і дорівнювала п'ять сотих ексцентрично. Проведення лазер-дисцизії плотної цієї задньої капсули нам дозволило оглянути очне дно. Ми побачили блідий диск зорового нерву і отакі цікаві зміни на сітківці у вигляді пігментних відкладень, які ми розцінили як наслідок опіка сітківки. Тому хворому в подальшому було призначити приміняти нутроф по одній капсулі на добу два рази на рік по три місяці. Таким чином, опік полум'ям вольтової дуги другого-третього ступеню належить до важких травм, наслідки розтягнуті в часі, в даному випадку три роки. З боку органа зору спостерігається ускладнена катаракта, низхідна часткова атрофія зорового нерву, опік сітківки. І незважаючи на важку патологію, проведення хірургічного лікування катаракти є доцільним, що дає можливість покращити зір. Дякую за
А,